Просто почни свою справу чи хобі. Чого ти тільки роботою займаєшся? Як то в тебе немає часу? Як? Ну, на телевізор є час, а на це немає. Просто візьми себе в руки, значить, ти недостатньо хочеш. О-о, ще моє улюблене. Або ти лінивий, ти точно сто відсотків лінивий, тому в тебе і не виходить. Мене звати Ліза, я коуч з науковим підходом та маркетолог, і на своєму досвіді переконалась, що ось такі вислови щодо себе, щодо інших, ні до чого гарного не ведуть, а лише тільки зупиняють. Рік назад, може трошечки менше, я все ж таки почала свою справу, я все ж таки пішла з такої основної роботи для того, щоб піти от більше своїм шляхом. І жодна з цих отаких фраз мене не затому-, не замотивувала, тому що насправді в мене тоді по факту не було часу, і по факту я тоді не сильно дуже хотіла цим займатися, але не через те, що я була лінива, а через те, що я занадто багато від себе вимагала. В цьому відео хочу дати вам три кроки, як екологічно та швидко, ефективно почати свою справу чи хобі паралельно з основною вашою діяльністю і, можливо, в майбутньому якось змінити, чи просто якби це поєднувати. І найголовніше, що робити, коли у вас немає підтримки, якщо вас не підтримують інші люди, чи якщо у вас ще немає підтримки від себе. І оці от вислови, які я озвучила на початку відео, йдуть не зі сторони, а від вас самих, тому що ви щось хочете почати, але насправді вже приходите втомлені і все, на що у вас вистачає, це подивитися телевізор чи соцмережі, і це цілком-цілком нормально. Давайте спочатку подивимось на вашу цю основну діяльність, яку ми дуже сильно демонізуємо, чи інші нам сильно її демонізують, і це змушує нас втомлюватись від неї ще більше. Не тільки, можливо, якось фізично, а ще й ментально, тому що ми сидимо її і ненавидимо. Я пропоную подивитися на цю діяльність, якою б вона не була, навіть якщо це найгірше, що ви собі уявляли, як на ту діяльність, яка вам забезпечує вашу життєдіяльність. Вона вам дає гроші на те, щоб ви жили і, можливо, щось інше почали і почали займатися чимось іншим. Перше, що ми робимо, ми цю діяльність, з цієї діяльності знімаємо ярлик, що вона погана і треба її кинути, якщо у вас таке було, якщо у вас таке є, наприклад. Для інших людей ми це можемо не пояснювати, але якщо вони говорять, Кажіть, що вас це зараз влаштовує і зараз це ваш вибір. Якщо ви так будете говорити, в людей не залишиться ніяких аргументів, і у вас особисто теж не залишиться аргументів, чому ж ви сидите на цій роботі, тому що вона вас зараз підтримує, і це абсолютно нормально, навіть якщо вона вам зараз не подобається. Це вас зніме оцю ментальну, ментальне навантаження, що ви робите ніби не те, що ви е, хочете чи ще не почали. І тепер ми приступаємо до наших практичних трьох кроків. Перше, що потрібно зробити, це визначити вашу мотивацію і куди ви йдете, що ви хочете додати, от конкретно. Тому що дуже часто оці речі, які ми хочемо собі вмістити в наш забитий і так графік, в наш день, в якому ми вже втомлені після роботи, вони нам ще й не подобаються, вони нав'язані зі сторони, вони не наші. Тобто це окей, якщо ви не знаєте, що ви хочете, але якщо ви, наприклад, я хочу якийсь бізнес, просто щось інше робити, не роботу. Так не піде, у вас не буде сил, мотивації, внутрішньої якоїсь енергії реально прийти додому, коли ви ем, ну, займаєтесь тим, чим займались, та, воно вам приносить, забезпечує, ви не можете це кинути. І ввечері ви хочете ще чимось позайматися, ви будете ще себе заставляти, змушувати цим займатися. Вас воно там може декілька разів вийде, але потім ви все одно його кинете. Вам потрібно зрозуміти, що реально ваше, чим ви хочете займатись, хоча б приблизно. І потім почати. І потім почати, ми зараз перейдемо далі, що робити, коли ви вирішили оцю діяльність, я хочу спробувати почати, довго не засиджуватись на цьому, якщо потрібна допомога спеціаліста, наприклад, а, ну, якогось там психолога, коуча, звернутися, якщо можете самі вирішити, там, що ви хотіли давно спробувати, чи знаєте, вирішуєте, що це, довго не думаєте, йдете пробувати. Головне не прив'язувати, що саме це буде те, що вас зараз забезпечить. Головне просто сказати собі, я оце спробую, це буде як от те, що я хотіла щось почати, якесь хобі, якусь справу, я починаю, пробую, і це частина шляху. Це не те, що обов'язково принесе мені оцей дохід, я піду з роботи, от саме це. Не виходьте заміж за оцей перший, перше заняття, знаєте, ну ви коли ходите на побачення, ви ж за першого зустрічного не виходите е, заміж. Так само і за справу. Ви пробуєте, якщо сподобалось, ви далі потрошечки просуваєтесь в відносинах з, ці, з цією справою. Далі, от вибрали цю справу, яку ми хочемо спробувати. Після робочої, наприклад, чи в час, коли у вас є час та сили.
І тепер вам а, потрібно подумати, що ви хотіли б робити, які практичні кроки по розвитку в цій справі ви можете зробити для того, щоб досягнути якоїсь конкретної цілі. Ну, якщо ви хочете вести блог, то ви хочете там якісь мільйони підписників, але вам перше треба десять підписників зібрати, якісь практичні кроки, що ви думаєте. Не треба вишукувати всіх людей, що у вас працює, що ні. Що ви думаєте, у вас працює. Можливо, подивіться якісь відео швиденько, швиденько. Почитайте е, і за приблизно день вирішите, е, що е, вас туди приведе, якісь конкретні кроки собі пропишіть. І тепер ці кроки розподіліть на два-три місяці. Тобто поставте якусь ціль, вона побільше буде, скоріше за все, і розбийте їх на три місяці. Все, далі вам думати не потрібно. Ви хочете собі мільйон колись в майбутньому, і ви взагалі не знаєте, чи ви будете це продовжувати, наприклад, блог, чи, наприклад, якусь діяльність, чи ні, тому що ви ще не пробували, чи ви пробували, але не дуже конкретно, у вас не виходило. І е, цей от крок тепер вносите в свій розклад. У мене було відео, де я казала, як можна планувати е, кожен тиждень, та, можливо, в майбутньому е, запишу там ще більш детально, як можна прям відслідковувати цей прогрес. Але вам дуже важливо оці кроки, які ви запланували собі на три місяці, взяти і зробити практичними на тиждень. Тепер дуже важлива примітка. Цей крок на тиждень нової вашої справи, яку ви хочете спробувати, не точно на сто відсотків перейти туди, не точно все, я чи це зроблю, не це. Це я вам заспокоюю вашого внутрішнього цього критика, тому що я знаю, що дуже багато хто подивиться це відео, вони самі себе критикують за те, що не починають. І от, до речі, оцей критик, він вас виснажує, він вам е- вбиває цю мотивацію, навіть якщо вона якась мінімальна є. Вам потрібно зрозуміти, що зараз ви просто пробуєте. Чи вам, чи у вас щось станеться всередині, чи ви, умовно, закохаєтесь в цю справу, чи вам вона буде, процес цей подобатись, так? Тому що, якщо вам процес буде не подобатись, вам буде складно якісь результати а, в цій справі мати, м, от, і просуватися в ній. Коли ви це зрозуміли, та, е, на перший тиждень ви ставите якусь одну дуже легку дію. Тобто, можливо, якщо ця тема вам цікава, Подивитися глибше відео по цій темі, наприклад, чи почитати книгу на цю тему і зробити якусь одну дію, написати сценарій ваших сторіс, наприклад, чи е, написати план того, що ви можете продавати, якщо ви хочете щось якимось ретейлом та щось перепродавати, чи написати, як, які є способи в'язки іграшок, та, і вибрати там один, який ви хочете спробувати. Тобто ви загально вибрали, що ви хочете в'язати, а от тут вже вибираєте. Тобто дуже якийсь маленький крок, який ви за тиждень, ну, точно десь зробите. І заплануйте собі час, наприклад, там, ну, півгодини, годину, коли ви там вільні, кожного дня, наприклад, після діяльності чи до діяльності основної, яка у вас зараз є, яка вас зараз годує. І цей час е, пробуйте, в, які, в, в якийсь день вийде, в якийсь день ні. Це окей. Головне, щоб в кінці тижня от цю справу, цей мінімум, та, який ви собі поставили, тому що дуже багато хто ставить одразу все, я вже хочу запустити бізнес в перший, перший тиждень, і я розумію, що це е, зараз актуально, що треба все скоро запускати, але так не працює, коли ви в цій діяльності взагалі ще не були, і коли вас реально, ну, ви ще, ви ще в ній не розвиваєтесь, ви тільки починаєте. Коли ви починаєте, вам потрібно підтримувати цей інтерес собі, вам потрібно туди заходити потрошки, потім воно вас захопить, і ви просто не зможете цим не займатися. І так, перший крок, вам потрібно вибрати щось одне, та якусь одну, не фіксуватись на ній, на цій одній справі, але вибрати її. Друге, практичні кроки, як ви саме думаєте, їх розписати собі на перші два-три місяці. Ціль поставити конкретно, та, до неї три кроки. І третє, запланувати на перший тиждень щось маленьке, щось невелике. І виконати це. І виконати це. Е, дуже важливо це виконати. Ну, ставимо невеликі від себе очікування і це виконуємо. Ну, це щось, щось дуже легке, що ви думаєте, що ви виконаєте точно, і от ви виконуєте. Тому що це вам дасть мотивацію, якусь впевненість продовжувати. Ви от на цьому на тижні, коли ви будете оцінювати, що ви зробили за тиждень по цій справі, та, ви бачите, ви зробили оце те, що ви собі прописали, те, що ви собі пообіцяли зробити, ви зробили. У вас з'являється якась маленька долька така мотивації.
е, такого, такої впевненості, що у вас виходить, ви ставите якесь ще завдання. Можливо, трошечки складніше, але, можливо, якусь вже дію робите. Можливо, ні. Як відчу-, як відчуваєте себе. Але от критику, який скаже вам постійно, що треба, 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 ти не дороблюєш, ви показуєте факт того, що ви зробили ту маленьку дію. А ще, коли у вас вже буде більше справ, коли у вас вже буде так, що, ну, можливо, ви щось будете не встигати, використовуйте правило сімдесят відсотків, що ви молодець, навіть якщо ви не, якщо ви не виконали тридцять відсотків, але сімдесят відсотків ви виконали. Тоді ви класно, тоді все окей. Тому що дуже часто ми виконуємо там, сімдесят відсотків наших справ, навіть дев'яносто відсотків. Але оці десять відсотків нас, нам в голові сидять, там всередині сидять, що ми взагалі нічого не робимо і взагалі в нас нічого не виходить. І таке коло виходить, тобто ми щось робимо, ми себе оцінюємо, що ми нічого не робимо, і все, і ми далі нічого не робимо, ну і далі по факту вже нічого і не робимо. Тому що в нас от в цій ситуації, в цій конкретній ситуації, нас і так, ми вже трошки втомлені, і, скоріше все, морально після основної діяльності, чи, наприклад, навіть до, від того, що ви там, що хочете змінити це, та, наприклад, і вам потрібна підтримка від себе, а не дезмотивація та критика. Так само від інших. Давайте тепер поговоримо про інших. Я казала три кроки, але тут четвертий, і він прям сильно обов'язковий. Четверта думка інших людей, яка вас буде зупиняти. сто відсотків. сто відсотків таке буде. Е, якщо ви ще цим не займалися, будуть люди в вашому оточенні, яким це не дуже сподобається, які це не зрозуміють і які вас будуть відговорювати. Наприклад, скажуть, скажуть, щоб ти чимось іншим зайнялась, що це тобі не підходить, що це діяльність, що ти замало робиш, що ти забагато робиш, що ти з ними час не проводиш. Це нормально, тому що от всі люди, вони хочуть якогось балансу, рівноваги. Ви от були такі, вони хочуть, щоб ви залишалися в рівновазі. Бо коли ви щось інше робите, для них це сигнал, що щось змінюється, а значить може бути е, якимось небезпечним, наприклад, для них. Їх рівновага зміниться. Можливо, в них прокидається критик, що вони нічого не роблять. І вони замість того, щоб подивитись, а що ж я хочу робити. Вони хочуть таким чином через вас та, заткнути свого критика, що вона не робить і я не роблю. Умовно, це не у всіх сто відсотків випадках. Хтось переживає, що ви і так втомлюєтесь, і ви приходите там додому, наприклад, і ви ще цим будете займатися, будете ще втомлені, і ну, не вистачить часу поспілкуватися з вами, та, наприклад, якісь близькі люди, люди, та, чи ви ще більше собі втомитесь, будете злі і так само там на них будете кричати. Дуже багато є причин, але сто відсотків критика буде. Якщо ми приймаємо це як за факт, ми можемо до неї підготуватися. Ми можемо знати, що от ми робимо таку справу, все, пунктик, що критика буде, вона є. Вам потрібно спочатку для себе нормалізувати те, що у вас є ця робота, яка вам дає оцю безпеку, вона вам щось приносить. Ну, можливо, не безпеку, але вона вам щось приносить, від чого ви зараз в такому, в такій рівновазі більш-менш, навіть коли ви почнете якусь свою справу, не ставте собі таких прямо якихось цілей одразу все кинути. Бо <clears throat> для того, щоб цю справу розвивати, вам потрібен час. Вам потрібен час, і добре, якщо у вас є хтось, хто вас підтримує, ви можете піти, наприклад, з цієї роботи чи з додаткової діяльності. Але якщо ні, то це нормально якийсь час, скількись там, наприклад, років ще мати м, таку роботу, яка вас не там, це не ви, ви не будете її всі, все життя займатися, але ви чим ви займаєтесь, тому що вона вам приносить, наприклад, дохід, вона вам дозволяє жити так, от як ви е, живете, і займатися цією додатковою діяльністю. Це дуже великий бонус. І навіть якщо ви зараз ще не займаєтесь цією діяльністю, але займаєтесь основною вашою, яка вам не подобається, вона вам щось приносить. От візьміть, випишіть, що вона вам приносить, для себе заспокойтесь, і після цього е, вже можете там і починати е, своє щось робити, чи продовжувати. А, але найголовніше оце для себе нормалізувати, бо тоді вас не буде чіпляти ніякі якісь коментарі, ніяка критика зі сторони, і ваш внутрішній критик також саме не зможе вас критикувати, бо ви знаєте, для чого вам ця робота потрібна. Ну, типу, окей, слова є просто слова. І далі після цього, навіть якщо у вас буде критика, ви, по-перше, розумієте, що ця критика, ці слова від людини не про вас, скоріше за все, вони про цю людину. Та? Ми це розуміємо, ми не беремо одразу це на себе. Друге, ми знаємо, навіщо ми це робимо, ми знаємо, що ми робимо, типу, яким ми шлях, шляхом ми йдемо. І тоді Критика, вона просто є, та ці слова просто є, вони повинні бути, та, ну, тому що рівновага порушується, як я казала, та, люди щось якось реагують, іноді ці слова вам подобаються, іноді ні. І це нормально. Ви собі це нормалізуєте, що критика повинна бути, що там те, як ви зараз робите, це нормально, це ви так, ваш вибір, ваш шлях зараз, і вам стає легше йти. Я розумію, що на початку буде трошки складно, бо коли я починала, в мене була підтримка від коучингу, тому що я тоді вже деякий час навчалася бути коучем, і так само у мене був особистий коуч. І мені було легше, тому що я розуміла, як от управляти своїм внутрішнім критиком, як реагувати на інших людей. І розумію, що, можливо, не в кожного є така підтримка, якщо вам це актуально, якщо ви захочете та, цю підтримку мати і мати ці інструменти, щоб керувати внутрішніми думками, оцим критиком, щоб швидше та ефективніше рухатись, я запрошую до себе на сесію як коуч, залишу посилання під відео, і зараз якраз йде набір, можете ще записатися. І так само напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якою діяльністю ви хотіли б займатися, та, ем, яким хобі, що для себе розглядаєте, чи чим вже займаєтесь. Напишіть свої складнощі, можливо, я всім відповідаю, буду дуже рада почитати. І побачимо в наступному відео. А для тих, хто залишився, хочу порадити таку дуже корисну практичну дію – знайти собі людину, баді, з яким, з якою ви будете розвивати оцю вашу справу, чи хобі, чи чимось щось починати. Бо коли ви тільки починаєте, у вас немає підтримки, не зо, ні зовні, дуже часто так стається, ні зсередини, та ви ще не відчуваєте цієї опори. Вам потрібна людина, вам потрібні якісь слова від когось, хоча б від когось, підтвердження, що все окей, що ви нормально рухаєтесь. Ви з цією людиною будете зідзвонюватись, звірятися, а, якось разом а, йти до цілі, що вона зробила за е, цей тиждень, що ви зробили. Ви бачите, що людина щось робить, щось не робить, що ви щось робите, щось не робите. Але є якийсь спільний прогрес, чи ви там спілкуєтесь, як вам там складно, ви це все обговорюєте, і ви будете швидше рухатись, повірте, це буде одним з ваших ключових ем, таких от пунктів, який вас буде підтримувати. Це було в мене. Мені це дуже допомогло. От дуже. Ще плюс, якщо е, ви можете допомогти своєю експертизою, якимось порадою цій людині, це теж плюс, і вона вам, і ви там ці зустрічі знаходите не тільки корисними з того, що вона щось робить, і ви щось робите, а ще й поради, ще якісь, можливо, розмови, можливо, ви подружитесь з цією людиною, станете там дуже близькими. Але от я дуже раджу пошукати таку людину, знайти і йти з нею по шляху для того, щоб мати оцю підтримку, мати на перших час, на першому, першому часі та, таку опору. Потім ви виростете цю опору в собі, потім і інші люди підтягнуться, але перша людина буде оця. Вибирайте цю людину дуже ретельно, якісно, щоб вона вас не критикувала, щоб ви, вона вам якось подобалась, щоб вона також саме робила прогрес. Ну, якщо там не склалися стосунки, то іншу просто знайдіть. От, але рекомендую мати. І я вірю в вас, що у вас все вийде, у вас точно все вийде. Починайте. І побачимося в наступному відео.